What's going on?
Вітаю. Оформити виселення? Так, будь ласка. Гаразд. Дякую. Зачекайте хвилинку.
Excuse me, sir.
Перепрошую, пане.
These flowers were supposed to be given to you, but they were handed to another customer yesterday.
Ці квіти мали віддати вам. Але вчора їх передали іншому клієнту.
We do apologize for our mistake, sir.
Нам дуже шкода за цю прикру помилку.
We're really sorry.
Вибачте. Дякую.
아빠,
Тату,
응?
нащо ти стежиш за моїм аккаунтом?
내 SNS 안 보면 안 돼?
Ти ж сама просила підписників.
뭐야, 그거 남들 보라고 하는 거 아니야?
Так, але ти не з таких підписників.
아니, 아빠는 남이 아니잖아.
А що тоді?
뭐야, 그럼.
Сім'я тобі в підписках не годиться?
가족 남들보다 못한 거야?
Ні, я маю на увазі.
아니, 그게 아니고.
Так, пане І.
어디 보자. 응? 어,
Ти зможеш сам владнати?
З якої ноги ти сьогодні встала? Чи ти щось вже накоїла? Мамо, ти схудла? Точно ні. Я й не думала, що ти така маленька. Лишенько, відчепися. А то передам тобі застуду. Нічого, переживу. А тобі не треба на роботу? Рок, вчора я їхала додому і раптом відчула таке приємне тепло. Тому сьогодні я зроблю собі маленький подарунок. Ти про що? Але тепер я розумію. З кожним днем вона ставала дедалі самотнішою. І я сам винний, що не усвідомлював цього. Мені цікаво, хто вигадав слово «шкодувати». Навіщо Бог змусив нас відчувати жаль? І який урок ми мали з цього винести?
Ну, як там справи? А ти що? Та нічого, приїхала тільки з Лондона. <laughs> Мені так смішно стало случай, як ми посварились. Ну да, ти ж завжди тільки про фейки можеш вспоминати. Хоча. Ой, капець якийсь. Ладно, піду я звідси вже.